Гіля, не можна вигнати. Не хочуть. Подивіться, посередині льоду трошки тут розтало. На сьогодні сонечко, тепло. Подивіться, вже кінець грудня, а вони тільки плавають, от і не купаються. Зараз побачимо, чи будуть купатися, чи ні гуси, чи буде тепло ще в нас, чи ні. Плавати плавають, в відрі в хаті купались, а зараз не хочуть. Кіт біжить за мною. Я тільки зараз піду додому, і вони за мною пошкребуть. Що, мій красун? Що? До мами йдеш? Привіт, мій красавчик. Подивіться, які в мене гарні котики. Василій. Мурко, хто ти? У мене два однакові, то я такий жирний. Що, мій хорошун? Нема рибки, нема. Я не ловлю рибку.
Плавають собі. Подивіться, скільки води. У нас завжди в цю пору води, а тут, о, візьміть берег. О, скільки водички. Отак у нас сонечко трошки. Отак не холодно. Аня киця коло мене ходить, ногами треться. Що, мій хорошун? Пташки там співають. Така в нас сонечко виходить. Так, тепло, нормально. Дивіться, як гарно. О. Сонце засліплює. Навіть тінь від сонця в мене є. Дивіться, яка в мене гарна кицька є. Маленька така китічка. Малюська я, що таке? Чого м'явкаєш? Ось такі в мене кицюха. Я вийшла, і вони за мною. Ленька. Ти менька я кицечка, така гарна. Да? Забрала курочку. Ходять, їдять, гріються. Там мене курочка без хвосту забрала сьогодні. Вони мене замучили, ці кури. Купатися качки хочуть. Вже прийшли, бачили, скільки вони купалися? П'ять минут і все, й вдома. Воду до хати. Ну я, що то за гуси? О, зараз будуть купатися тут у відрі. Подивіться. Там не хочуть, чи там вода холодна вже. Бачите, о, прийшли додому.